Я дуже люблю цю рубрику, тому що можна поговорити, знаєте, не з політиками, які будуть говорити якісь такі речі, які вони мусять говорити, навіть не з політологами, а з людьми, які думають так само, як і ми, можливо, трошки інакше, але висловлюють свої позиції в соціальних мережах. Ігор Стокоз сьогодні до нас прийшов, блогер. Вітаю вас. От ви нещодавно написали на своїй сторінці у Facebook, це було не вчора, не позавчора, що от у вас все добре, діти прилаштовані, все нормально і, в принципі, життя вдалося. А знаєте, зараз дедалі менше людей, які почувають себе задоволеними в цій країні і, зважаючи на економічну ситуацію, на соціальну ситуацію і на політичну ситуацію. Ви як вважаєте, влада достатньо робить для того, щоб люди почувалися навіть в цих складних умовах спокійно, принаймні в тому сенсі, що вони довіряють і розуміють, що влада робить?
<laughs> Василю, я вам скажу таку річ, що жодна влада не зробить людину щасливою, якщо вона не хоче її зробити сама.
Хоча б спокійною, впевненою хоча б у чомусь.
Ну це ж знову ж таки, ну це ж залежить не від влади, це залежить від нас самих, перш за все. От.
От позитивне мислення, воно, знаєте, його, в принципі, складно для себе виробити людині, а тим паче в такі часи стресові. Можливо, ви дасте свої поради, як людям мислити позитивно, незважаючи на оці негативну інформацію, підвищення цін, тарифів, не підвищення зарплатні, як все ж таки налаштовувати себе на позитив?
Ну, по-перше, я вам скажу таку річ. Справа в тому, що треба розуміти, знаєте, є таке прислів'я, ну от я завжди до себе його застосовую, що если ты думаешь, что тебе хуже всего, оглянись вокруг, и ты найдешь тысячи людей, которым значительно хуже, чем тебе. Ну, да тому я намагаюсь не гнівити Бога і задовольнятись тим, що маю, власне кажучи. А що стосується, яким чином рятуєшся від цього, ну, треба зрозуміти, що ми на зламі, що і я сподіваюся, вірю, що всі ці сьогодні труднощі, які ми сьогодні переборюємо, ті всі негаразди, які сьогодні спіткали нашу країну, що результатом все-таки буде змінена країна, що ми прийдемо до тієї мети, яку собі ми поставили, ми станемо кращими. От, саме головне, що ми змінили рік назад. От, і я прекрасно розумію рік назад і зараз, що легко не буде, буде ще набагато важче. І можу сказати, що нас чекає попереду ще дуже багато труднощів, але от, незалежно від того, як ти прожив цей день, ти його прожив, а тому треба дякувати Богові за кожен прожитий день.
А ви пам'ятаєте, ну тоді ми всі були молодші, я ще взагалі був дуже молодий, а ви трошки молодші, ніж зараз. От 90-ті роки тоді теж було економічно дуже непросто. Я не знаю, чи ви тоді були в Україні чи ні. А ви порівнюєте для себе от теперішні труднощі, я зараз скажу саме про економічні і соціальні тарифи, ціни і так далі, з тим, що є зараз?
Я вам скажу, справа в тому, що тоді було дуже багато оптимізму, от, а труднощі були, мабуть, було ще важче, я вам скажу. Сьогодні є якісь певні статки, вже якийсь шлях пройдено, десь щось вже зроблено. А тоді були молодими і не було нічого. Ходили з такими аркушами паперу, на яких стояли печатки, це талони, їх відрізали і на них міряли там муку, сіль, там інші речі. Або коли там через пару років ти виходив вранці з якоюсь певною сумою грошей достатньою, то до вечора ці гроші перетворювалися, що на них можна було купити декілька пачок сигарет. От. А тому з огляду на економічні труднощі, то вони нічим не відрізняються від тих, які були тоді. Але тоді були очікування більші, і тоді не було такого негативного досвіду, що стосується, може хтось десь скаже, там, несправедливої приватизації, і що потім ми ще не підозрювали, що нас чекає Янукович, що нас чекає Кучма, що нас чекають всі оці негаразди, які були. І дійсно тоді якось психологічно тоді було легше.
Ну, от ви людина, яка займається бізнесом, власне, працюєте в бізнесі, можливо, ви ближче стикаєтеся з тими функціями влади, які називаються контрольними. А ну, фінансовій частині, перш за все, скажіть, будь ласка, от я пам'ятаю розмову з вами ще десь приблизно рік тому, і ви казали, що нічого не змінилося. А зараз щось змінилося в ставленні до бізнесу, тому що ми розуміємо, власне, і розуміють, напевно, це деякі представники уряду, Верховної Ради, ну, мають розуміти, що малий та середній бізнес, можливо, і великий також меншою мірою, це є та опора, від якої має відштовхнутися і далі зростати українська економіка. Сьогодні цей бізнес здатний, середній та малий, за такої ситуації зростати?
Я вам скажу такі речі, що, по-перше, зміни вони присутні дійсно. Може, не так все швидко відбувається, як ми б хотіли, може, десь це неоковирно робиться, але ж ми маємо зважити на те, що мало змінити, там, наприклад, там, прем'єр-міністра там, чи президента, чи ще щось. От, мало змінити керівників там, міністерств. Справа в тому, що є ще оця середня виконавча ланка, от, яка теж потребує зміни. І цей структурний процес, він дуже важкий заміни. Знаєте, мені це нагадує сьогодні, <laughs> я вам так скажу, як ви коли-небудь пробували зав'язати шнурки на кедах, стоячи в гамаку. От десь приблизно така ситуація. З однієї сторони, найскладніша фінансова ситуація, мабуть, за всі роки. З іншої сторони, спротив, де скритий, де явний старого апарату. З третьої сторони, не забувайте, що десь є якісь очікування, які не виправдані для певних верств населення, груп населення, які хотіли швидких змін. Ну і не треба забувати, що у нас відбувається на Сході. А тому сьогодні кардинально важко, не важко, але необхідно робити ці зміни. І, в принципі, я знаходжу цьому пояснення. Що стосується ведення бізнесу, ну, я сьогодні співпрацюю з державними структурами.
Мені набагато легше сьогодні, на даний момент, десь з нового року, набагато легше комунікувати, набагато легше працювати з рядом структур. От. Не знаю, що стосується середнього бізнесу, там, мабуть, таки все-таки поки що залишилось так, як є, тому що це трошки нижче, от, і це більше на місцях, а туди, я так розумію, що контрольні функції, ну, туди зміни будуть йти, мабуть, трошки далі.
А пам'ятаєте, Яценюк сказав на засіданні уряду, що якщо до вас приходять перевіряючі чиновники, то женіть їх під три чорти. Приблизно так він сказав, тому що там мораторій на перевірки. А до вас не приходили? Чи, можливо, ваші колеги з середнього бізнесу, малого?
Ну, від нас ще не пішли, власне кажучи.
Ага. А ви їх в три шиї не гнали, ні?
А ну, це було до того, як пан Яценюк порадив. А тому ми ще граємося з тою ситуацією, з тими висосаними з пальця 200 мільйонів гривень, які були надумані уже за пана Білоуса. От. Але сьогодні йдуть суди, ми працюємо, ми прекрасно розуміємо, що це наш, будемо так сказати, наша ділянка, наш участок, наша ділянка нашої боротьби, тому ми опираємося, працюємо, що можемо, робимо.
Цього тижня 100 днів не відгуляла, ну, а хоча, можна навіть так сказати, відгуляла Верховна Рада 100 днів своєї роботи. Ця Верховна Рада цікава тим, що, власне, такі люди, як ви, скажімо, навіть як я, можливо, в принципі, за вдалих обставин могли б навіть туди потрапити. Ну, якби так склалося. Десь люди були готові голосувати за нові обличчя, за нових людей. Тепер ці люди туди прийшли без нас з вами, щоправда. Не знаю, чи не краще, чи не гірше, але прийшли і, бачите, ці бійки не припиняються, ці піар-бійки, бійки між представниками фракцій. Тепер була бійка всередині фракцій. На вашу думку, як це можна назвати? Це все ж таки вплив хазяїв на фракції, які змушують робити якісь такі циркові вистави, чи це незрілість політиків?
Розумієте, тут складно однозначно дати однозначне питання на ваше відповідь на ваше запитання, але у всякому випадку тут є і те, і те, і інше. Ми прекрасно розуміємо, хто такий пан Ляшко, яким чином він проводив свою кампанію виборчу, і я пам'ятаю те, що відбувалося в Фейсбуці, і це ж було там і не тільки, і поза ним, і серед широкого загалу, всі були очаровані. Знаєте, все-таки люди більше все-таки звертають увагу на ці зовнішні ефекти, на ці всі обіцянки. Я пам'ятаю, як висіли ці пана Ляшка бікборди на фоні військових, я поверну Крим, я врятую Україну і так далі і подібне. Ми пам'ятаємо тоді всю цю епопею на Донбасі літню.
От, і люди бачать картинку, але ж вони не аналізують власне самого політика і те, що він каже, і те, що він робить. Ну, згадайте, от він декларував, що він проти олігархів, але попри все, разом з тим, треба було подивитися на той виборчий список, який він вів за собою. І все стало зрозуміло. От. І ще одна ситуація – це стара хвороба. От. Я колись сказав, що <laughs> нашу країну роздирає на шматки патерналізм, патерналістські відчуття, патерналістські запити певної частини суспільства. І з другого боку популізм, вони десь, може, корелюються. От.
Давайте ще поговоримо про таку тему соціальну. Я чому до цього веду, тому що багатьом людям потрібні якісь поради і розуміння, що хтось теж так думає, як вони, або перебуває в такій самій ситуації. Не для всіх, напевне, є великим ударом подорожчання, підвищення тарифів і продукції в магазинах, хоча, в принципі, для всіх, тому що ми не заробляємо, там, можливо, мільйони доларів, і це відчутно. От скажіть, будь ласка, от зараз людям в цих складних умовах як краще економити на всьому, чи, можливо, шукати якісь нові можливості? Тому що криза, вона одних затоптує, а інші зможуть піднятися. От зараз як людям краще себе вести? Чи всьому себе обмежувати і бути на тому рівні, на якому вони є?
Ну ви знаєте, <laughs>
Ну, я не кажу про соціально незахищених, про пенсіонерів, там зовсім стареньких людей, хворих. Я кажу про людей, які можуть ще приймати рішення і щось змінювати в своєму житті.
я стосовно цього питання, я вам скажу таку річ. Я коли був колись студентом, і у нас в інституті були курси підвищення кваліфікації польських вчителів російської мови. Вони доволі часто сюди їздили, були цілі гуртожитки, і вони кожного місяця їздили до Польщі, це були 80-ті роки, і вони якраз тоді переживали те, що переживаємо сьогодні ми, але за винятком того, що у них не було свого Донбасу і не було Росії. От. Але була така скрута, була така страшенна криза, була ломка. І поляки, вони тут привозили свій текстиль, там, якусь косметику, от, легпром, що називається, а звідси тягли все, кип'ятильники, утюги і так далі, тому подібне. Тобто вчителі, інтелігенція потім стояла на базарі. І подивіться сьогодні, вони пройшли той етап. От, може це не зовсім коректне порівняння, але все, у всякому випадку я пам'ятаю ті часи і сьогодні. Ну, тобто, це до чого я веду? Я веду до того, що все-таки в мене життєвий принцип, що <laughs> економія породжує бідність.
От. Все-таки мені здається, що треба шукати нові можливості, незалежно ні від чого. Бо пошук нових можливостей – це і розвиток, от, і можливість десь заробити. Ну, от і все.
Наостанок, у нас буквально 2 хвилини залишається. От питання Донбасу, воно все ж таки важливе. Там тривають якісь бої точкові, але все одно затишшя. Не чуємо ми кожного дня про десятки загиблих, як це було раніше. І зараз виникає в людей головне питання. Дивлячись відео, як їдуть ешелони з російською технікою з Ростовської області, підвозять до Дебальцевого ту техніку, приїздять бойовики, люди думають, чи вони готуються для удару, чи вони хочуть вже законсервувати цей Донбас, і от щоб все там залишилось так, як є. А на вашу думку, як там буде і що зараз вигідніше українській владі? Чекати цієї війни чи от залишити знову ж таки все в замороженому стані?
Ви знаєте, для консервації тієї ситуації, яка сьогодні сталася, за доброї волі, будемо так казати, нашого північного сусіда, було б достатньо тої кількості сил і засобів, які були і до того, як вони, ну, що є. Тобто я не хочу давати ніякі поради, ніякі прогнози, але я прекрасно розумію, що якщо накопичують сили, то вони для чогось це роблять. Може, це буде акція устрашення, може, вони підуть далі. Але з огляду на те, що буквально декілька днів тому назад було засідання Ради національної безпеки і оборони, на якій Петро Олексійович поставив завдання створювати глибоко ешелоновану оборону, то це, а це кошти, а це дуже багато, багато засобів, це дуже потягне багато з бюджету. Це означає, що вони знають трохи більше і прекрасно розуміємо, що ми готуємося дати відсіч, навіть якщо вони далі не підуть. Росія нас навчила тому, що хто не кормить свою армію, той кормить чужу армію.
Ну, власне, те, чого я сьогодні хотів, у нас вийшла така собі розмова на кухні, але що цю розмову тепер почули тисячі, будемо сподіватися, мільйони наших глядачів і для себе щось теж важливе взяли, так ніби вони з нами посиділи. Ігор Стокоз був у нас в гостях, блогер, це був погляд блогера, і дякую вам.
І вам дякую, Василь.